Я був залежною людиною від наркотиків, від алкоголю, від сигарет. І за цього в мене були проблеми в сім'ї. Також прийшло безсоння, депресія сильна, небажання жити. Я не знав, для чого я живу, сенс мого життя. Доброго дня, мене звати Кирило. Я був залежною людиною від наркотиків, від алкоголю, від сигарет. І за цього в мене були проблеми в сім'ї. Також прийшло безсоння, депресія сильна, небажання жити. Я не знав, для чого я живу, сенс мого життя. І так я жив і думав, навіщо я так живу? Ось в чому суть цього всього? І плюс багато, сильно був залежний, багато приймав всього. І наркотики, і багато пив, дуже багато всього приймав. І був один момент, коли мене запросили в церкву в п'ятницю за звільнення. І я прийшов, щиро участвував на служінні, прийняв молитву, прийняв слово. І після першої молитви, прийдя додому, я спокійно спав. У мене пройшла це безсоння, я зміг перемогти це, Бог допоміг мені. І так я почав ходити, я зрозумів, що з Богом я зможу перемогти все. І десь через півтора-два місяці у мене пройшли всі залежності, ушла безсоння, хвороби, які були із-за цих всіх залежностей. Я зміг це все перемогти, завдячуючи служінню, Богові. І зараз я продовжую ходити, у мене є ця сила, є цей мир, є цей спокій, щоб перемагати все.